Всім привіт! Мене звати Ірина і ви на каналі StoreinUA. AirPods 2 Pro досі залишаються в топі продаж і є фаворитом серед навушників від Apple. Зараз ринок переповнений копіями, як дешевими, так і досить дорогими. І на перший погляд складно відрізнити оригінал від копії. І головне, купуючи у сумнівного продавця, ви можете навіть не здогадатися, що тримаєте у руках підробку. Вона може працювати, підключатися до iPhone, мати схожий звук і функції, але за $250 платити за китайський сюрприз точно не хочеться. Тож давайте розберемо, як їх відрізнити. Ми розглянемо коробку, сам кейс, навушники, підключення до iPhone та кілька швидких способів перевірки. Ну і наприкінці я покажу кілька лайфхаків, які допоможуть визначити оригінал від копії буквально за хвилину. Поїхали! Тож почнемо з коробки. Коробки бувають різні, але найчастіше саме коробка і упакування видає їх з головою. По-перше, колір. Оригінальна коробка завжди чисто біла, як у мене в руках. А в копіях картон часто має сірий чи рижуватий відтінок. Якість картону: Apple завжди використовує щільний, якісний картон. У підробках він може бути тонший або з дефектами. Рельєфне зображення. Малюнок навушників на коробці завжди з об'ємним ефектом. Відбиток дуже чіткий. Напис AirPods Pro і логотип Apple красиво переливаються на світлі. У копії рельєф часто вдавлений, а не випуклий, як в оригіналі. Наклейки. Тут головний секрет. У справжніх AirPods завжди ідеально наклеєні наклейки і без перекосів. Шрифт завжди чіткий, без розмиття і помилок. У копіях часто трапляються зайві пробіли, інший шрифт або навіть друкарська помилка. Тому навіть якщо ви вперше тримаєте AirPods в руках, завжди придивіться до дрібних деталей коробки. Переходимо до документації коробки. Китайські виробники вже навчилися ідеально підробляти саму документацію, але є нюанс. Завжди шрифт на самій документації трішки темніший, ніж в оригіналі. Плюс в оригінальній коробці завжди 4 тонкі розкладні буклети, а у підробках кількість і об'єм може відрізнятися. Це дрібниця, але для уважного ока важлива деталь. Переходимо до кейсу. Він завжди загорнутий у матову захисну плівку з актуальним гравіюваннями та язичком для легкого відкриття. У дешевих копіях огортка може бути глянцева, без язичка чи навіть гравіювання. Важливий момент – підложка, в якій лежить кейс. У справжніх AirPods вона завжди ідеально чиста, гладка і зроблена з якісного картону. У копіях вона може бути пластиковою, потертою або з нерівностями. На перший погляд кейси виглядають однаково, але якщо придивитися, у копії більш помітні шви. Сітка динаміків у кейсі часто втоплена глибше, а шрифт написів темніший. Ззаду оригінального кейса обов'язково є актуальний напис. Тут він є в обох версіях, але кнопка на задній частині має натискатися легко і плавно. Підробки вона ж натискається незручно і досить гучно. Також не випирати як пучок. Тут ви бачите, що вона випирає. Відкривши кришку, ви побачите ще один маркер – це серійний номер.
Він завжди повинен збігатися з номером на коробці і в налаштуваннях iPhone. Переходимо до самих навушників. Ось тут китайці дійсно досягли майстерності, тому що візуально вони майже однакові, але все-таки є нюанси, якими можна їх розрізнити. По-перше, це сітки мікрофонів. У підробці вони виглядають як пластикові вставки. У справжніх навушниках верхня сітка трошки вдавлена в корпус. Далі датчики. У деяких копіях вони заклеєні шматками скотчу. Apple такого ніколи не робить. Переходимо до серійних номерів. У справжніх AirPods 2 Pro кожен наушник має власний унікальний номер. Це можна перевірити в налаштуваннях телефону. У підробках номери або однакові, або зовсім не збігаються з коробкою. Переходимо до підключення навушників до iPhone. Багато хто думає, що якщо кейс висвітлюється на головному екрані вашого iPhone, то тоді це оригінал. Насправді це не так, навіть копії можуть імітувати це вікно. По-перше, у налаштуваннях оригінальних AirPods у розділі про пристрій відображається версія прошивки та номер кейса. У підробках цієї інформації часто немає. При підключенні другої пари AirPods iOS автоматично дає позначку 2. У копіях ця функція може працювати некоректно. На сьогоднішній день у копіях вже навіть є шумопоглинання та режим прозорості. Вони навіть працюють, але ефект досить слабкий. Найбільше підробку видає просторове аудіо з відстеженням голови, тому що в оригіналі вона буквально слідкує за вашою головою. В копії цього ж не відбувається. Щодо якості звуку. Звук повинен звучати соковито та з глибокими басами. У копіях звук часто плаский, але при високій гучності може навіть різати ваше вухо. Тож, швидкі лайфхаки для перевірки ваших AirPods. Перше і дуже легке. Візьміть будь-яку зарядку від Apple Watch і підключіть ваш кейс. Якщо вона підтримується, це точно оригінал. Копія цього зробити не зможе. Фонарик у кришку кейса. У справжніх AirPods видно вбудовані магніти, у підробках або нічого, або намальовані лінії. Ну і звук закриття кейсу. Оригінал має такий чіткий клац. Типу, ось так. Копія ж звучить глухо і невиразно. Сподіваюсь, ці лайфхаки були корисними для вас. Тож переходимо до висновків. Дорогі копії дійсно важко відрізнити від оригіналу, але уважність до деталей – ваш головний захисник. Колір коробки, якість картону, рельєф, наклейки, серійний номер, звук кейсу. Усе це разом допоможе зрозуміти, чи справжні AirPods 2 Pro перед вами. І найважливіше купити техніку лише в перевірених продавців. Наприклад, у нас STOREinUA запропонує для вас лише найкращі умови і вигідні ціни. Тож дякую за перегляд, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк та пишіть в коментарях, чи траплялися вам підробки на AirPods. І до зустрічі в наступному відео.